Так, записую відгук ниток, який я нещодавно собі придбала. Це Premium Quality Juliet, 88% шерсті, 12% поліаміду. В 100 грамах є 95 метрів. Гачок потрібен 7-8, а спиці 8-10. А я їх купила, тому що я хотіла якісь такі нитки букле, хотіла собі сплести панаму чи то капелюх, але зимовий. Взагалі очікувала зовсім інші нитки, але поки що наразі не можу знайти ті, які мені необхідні, тому вирішила спробувати ось ці. Я плету панаму. Узор просто взяла з інтернету, такий, як для звичайної панами на літо, я плету цими нитками. Але я, наприклад, буду робити більші крила цього капелюха, щоб воно більш хвилясте було. Вона м'яка, не колиться, не зовсім така дуже фактурна. Я обрала саме цей синій колір, хотіла, і я сплету цей капелюх і вам покажу фото, відео, як воно виглядає. Ось так. Це вже другий моток розпочала для цього. Тому, якщо хочете, можна якийсь шарфик з цього зв'язати. Хоча він такий, знаєте, ну, не дуже гладкий, але і не колючий. Можна, подивимося, що в мене з цього вийде. Чи мені сподобається. Цікаві нитки, але єдине, що я взяла в'язати гачком. У мене не було ні 7, ні 8, я взяла гачок номер 6. І ось коли ти плетеш, то тут не зовсім видно, куди ти попадаєш. Але якщо зробите помилку, її також не буде видно. Трохи саме оце коло мені було важко плести, тому що я трохи плуталася і не зовсім було видно петлі попереднього ряду. Ось так. І зараз я продовжую плести брелі капелюха. У плетінні вона, ну, м'яка, приємна. 5. Не осипається, нічого такого немає. Абсолютно. Покажу результат в кінці.